Ми вистоїмо, ми вистоїмо, ми вистоїмо. Як би не ламали, лякали, то знаєш все одно. Ми вистоїмо, ми вистоїмо, ми вистоїмо.
Хто для вас є символом українського слова? Поет, письменник, журналіст чи сучасний автор?
Як на мене, питання було батьком українського слова чи як?
Символом українського слова.
Символом українського слова.
Так.
Ну, звичайно, є Тарас Григорович Шевченко. Наш такий найсильніший, найвідоміший поет, письменник. І мені здається, його твори, зокрема, «Заповіт», і «Мертвим, і живим, і ненародженим». І ось такі твори, вони дуже сильні. І дуже сильно показують український дух і красу українського слова. Як на мене.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Сьогодні День української мови і писемності. Чим ми вас і вітаємо. Дякую. Хочемо задати одне питання. Так? Дозволяєте? Якби українська мова була людиною, якими б рисами ви її наділили?
Добра, щира, завжди усміхнена.
Така для вас мова.
Так.
Хай так і буде.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Яке українське прислів'я або вислів вам найбільше подобається?
Якби знав, де впаду, то соломки підстелив би.
О, це справді, це наше. Яке ваше найулюбленіше українське слово?
Слово «дякую».
О, а чому ви його любите?
Ну, воно щире і воно звучить не так, як інші.
Пригорну до себе, до себе я пригорну. Не бійся, прошу, я тебе пригорну.